П'ятниця, 19 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Черговий кривавий теракт Росії. Двоє загиблих і десятки поранених. Росіяни поцілили ракетою буквально по житловому будинку у середмісті Дніпра. Яка ситуація зараз на місці атаки, що кажуть очевидці, розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Так, вітаю. Сьогодні чергова трагічна ніч та ранок у Дніпрі. Росіяни атакували середмістя ракетами. Під ударом опинився житловий будинок. Через обстріл геть зруйновано два останні поверхи. Ось послухайте, що кажуть очевидці про пережитий теракт.
На щастя, не було вдома. Тут племінник живе. Племінник був в квартирі. Зараз він пішов в квартиру, допустили там деякі речі забрати. З тієї сторони в мене друзі. Може, живуть, може, ще живі. Є надія.
Ну, был очень сильный взрыв. И мы, конечно, вскочили и перепугались сильно. Потом второй был взрыв, а потом третий, потом крики. В общем, дым, огонь. Это был шок, короче. Люди кричали очень сильно.
Після удару тут здійнялась масштабна пожежа. Над її ліквідацією відчайдушно працювали десятки рятувальників.
Ну, одразу сюди приїхали на кришу працювати. Тяжко дихати, криша склалася, треба її повністю.
Криша склалася, неможливо підібратися.
Да.
Працюємо шуруповертом, розбираємо і послідовно проливаємо весь дах.
Станом на зараз відомо, через атаку у Дніпрі загинуло дві людини, ще 20 зазнали поранень. Утім, ці дані ще оновлюються.
На последних взрывах уже спускались вниз в подвал и понимали, что мы в метро уже не добежим, потому что это было очень опасно. Притом посмотрели в окно и увидели возгорание.
Окрім п'ятиповерхівки, через обстріл окупантів пошкоджено два інфраструктурні об'єкти. За повідомленням обласної військової адміністрації в області, частину ракет збила ППО. Тільки за ранок це 9 цілей і ще дві вночі. Також відомо, залізничний вокзал Дніпра вже відновив роботу. Пасажирам, які не змогли потрапити на свій рейс через обстріл, залізничники знайдуть місця в інших потягах. Катю, наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин протягом дня.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці ракетного удару по Дніпру. Є поранені співробітники. Рух потягів змінено. В Укрзалізниці заявили про цілеспрямований масований обстріл цивільних інфраструктурних об'єктів Укрзалізниці в Дніпрі та області. На місцях зараз працюють рятувальники. Інформація про постраждалих уточнюється. Поки суттєво затримуються лише три потяги – Київ-Запоріжжя, Дніпро-Київ, Чернівці-Запоріжжя.
Під ударом окупантів зранку опинилися і інші громади області. В Павлограді пошкоджене підприємство, на Криворіжжі – інфраструктурний об'єкт. Троє людей дістали поранень. В Синельниківському районі побиті понад 10 приватних будинків. Загинуло семеро місцевих жителів, з них троє – діти. Хлопчики 6 та 8 років та дівчинка-підліток 14 років. Ще п'ятеро людей травмовані, одну жінку ушпиталили в тяжкому стані.
Що стосується Синельникова, пожежі ліквідовані, розбір завалів триває. Після цього будуть працювати відповідні служби щодо підрахунку наслідків і будемо допомагати людям.
Окупанти не припиняли і атаки на Нікопольщину. Ввечері агресор бив з артилерії по райцентру, вночі по Марганецькій громаді. Пошкоджені два приватні будинки. Загалом вночі російські терористи запустили по Україні 22 ракети різних типів, крилаті, балістичні та 14 ударних безпілотників. Масштабний повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП України. Сили оборони знищили 29 повітряних цілей, усі шахеди та 15 ракет, зокрема і 2 Х-22. Миттєва карма: на Росії долітався Ту-22М3. Ймовірно, це один з літаків, що сьогодні вночі атакували Україну. Наші захисники підбили його над Ставропольським краєм. Це перший борт стратегічної авіації, який наші військові вразили в повітрі за час повномасштабного вторгнення. Зробили це зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з головним управлінням розвідки. Знищений літак – носій крилатих ракет Х-22, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. Один з чотирьох пілотів загинув, пишуть пропагандистські ЗМІ.
Вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту-22М3 стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х-22, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день.
В його будинок влучила ракета, а він вижив завдяки звичайному комп'ютерному кріслу. 3 години провів під завалами, дихав лише через отвори у стільці. Цю історію порятунку підлітка з Донеччини ми розповідали буквально місяць тому. І тепер у Дніпрі в одному з найкращих реабілітаційних центрів «Рекавері» його буквально наново вчать ходити. Як хлопець, який міг залишитись прикутим до ліжка, отримав другий шанс завдяки дивам реабілітації. Докладніше у нашому репортажі.
Хорошо. Однією рукою тримаєшся, так? Одну можеш просто.
На тренувальній доріжці 19-річний Богдан за допомогою страхувальних тросів обережно, крок за кроком відновлює навички ходи.
Если скорость поднять там до 4, до 5, я буду прихрамывать. Это сейчас медленно, я иду спокойно.
Пройшов майже місяць, як напівпритомного хлопця врятували з-під завалів власного дому у Мирнограді на Донеччині. Російська ракета поцілила прямо в його будинок. На цьому архівному відео добре чутно, як мама Богдана голосно промовляє ім'я сина, аби той не втрачав свідомості, доки до нього змогли дістатися. Під завалами він провів 3 години. Так само, але вже у реабілітаційному центрі поряд із Богданом мама і зараз не відводить від сина очей, які щосили відновлюються.
Безмерную благодарность врачам и больнице за то, что помогают ребенку моему восстановиться.
Це диво, що син залишився живим, говорить Вікторія, бо їхня квартира опинилася в епіцентрі удару. У це важко повірити, але Богдана врятувало звичайне геймерське крісло.
Говорит, скажи, мама, спасибо, что я худенький. Я сложился как эмбриончик в этом компьютерном кресле и провалился на третий этаж. На него сложился чердак, пятый этаж, четвертый этаж. С него поднимали краном плиты.
Народився у сорочці, буквально. Таким тоді був вердикт медиків. Поміж плитами він нерухомо був затиснутий кілька годин. У хлопця були сильно здавлені шийні хребці і вже починали відмовляти кінцівки.
В 19 років одержати таку важкелесну травму, яка могла закінчитися тільки одним – це смерть. Тому що якщо відмовляють ноги і руки, все, що знаходиться вище цього шостого, сьомого хребця, який був дуже, дуже пошкоджений. Всі інші органи, вони не відновлюються. І все залежить тільки від того, який є догляд.
Ти наклоняєш вперед, да? Ногу назад, в сторону.
Реабілітологи розробили для Богдана індивідуальну програму відновлення з використанням сучасних тренажерів та апаратів, підкреслюють у центрі. Тому він впевнено крокує до одужання.
Зараз у нас цілі – це відновлення ходьби, відновлення сили, значить, толерантності до фізичних навантажень, координації, відновлення рухових навичок, не тільки нижніх і верхніх кінцівок.
Відновлення хлопця відбувається в одному з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Батько юнака зараз боронить Україну на фронті, тому потужна мультидисциплінарна команда реабілітологів та ерготерапевтів зосереджена на тому, аби повернути до нормального життя сина українського захисника.
Лікування дало користь. Оці хребці, які були вражені, два хребця, було поламано.
Був великий набряк, і вже за кілька днів хлопець почав відчувати руки, ноги, а зараз він тут, в новому нашому центрі реабілітації, разом з бійцями з фронту показує всім, що в самих складних ситуаціях є такий вихід, який називається відновлення.
3 години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень. І за місяць хлопець почав ходити. Зараз завдання лікарів – відновити постраждалу руку.
Це все, що можу. Сама рука работает. Именно пальцы.
Богдан студент і зараз готується до дипломування, тому йому необхідно впевнено працювати за клавіатурою. Для цього Богдан разом із мультидисциплінарною командою «Рекавері» прикладають максимум зусиль, фактично демонструючи дива сучасної української реабілітації. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вони завжди там, де найгарячіше. Гасять пожежі, ліквідовують наслідки російських атак. ДСНСники Кам'янського від початку року врятували вже 160 життів. Як незламні герої без зброї відзначали своє професійне свято, далі у нашому сюжеті. 160 врятованих життів від початку року та майже 1000 виїздів на допомогу, у тому числі на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Вже третій рік це будні рятувальників Кам'янського.
У нас важлива і почесна місія – рятувати людей. Вона завжди такою була, а під час війни вона помножена в 10 разів. Тому вірю в кожного з вас, бажаю всім нам сили і наснаги і знаю, що ми справимось з покладеними на нас завданнями.
Коштами міського бюджету вогнеборцям зробили ремонт караульних кімнат та їдальні. А ще поруч із пожежною частиною облаштували тематичну алею. Вона, кажуть рятувальники, розповідає історію їхньої служби.
Це раритети, це насос ручний для двох осіб, це пожежна колонка як для забору води з пожежних гідрантів для гасіння пожеж. І це мотопомпа МП-600, яка вже працює від бензину, але також вона вже старенька, зараз є більш сучасні, більш продуктивні.
Днями незламні рятувальники відзначали своє професійне свято – День пожежної охорони. Привітати працівників та ветеранів служби приїхали міський голова Кам'янського та начальник районної адміністрації.
Наша задача сьогодні всіх органів місцевого самоврядування, виконавчої влади допомагати вам. Я дуже вдячний Андрію Леонідовичу безпосередньо, що наш районний центр міста Кам'янське надає всебічну допомогу. Ніхто не байдужий, розуміючи важливість вашої роботи.
Рятувальникам вручили нагороди та пам'ятні грамоти.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати за вашу поважну, але дуже небезпечну роботу. Дякую за все, що ви робите для нашого міста. Зі свого боку ми завжди підтримували і будемо підтримувати вас в цій справі.
Допомагати незламним рятувальникам, запевняє міський голова, продовжать і надалі, адже їхня служба життєво важлива для громади. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.